Часто люди запитують, чому гріх приймати наркотики, чому гріх п'янство, чому гріх курити сигарети чи причиняти тілові шкоду. Давайте послухаємо апостола Павла, що він говорить про це. Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас? Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог. Бо храм святий, а цей храм ви. Брати та сестри, ми наркотиками, алкоголем, курінням і багато чим причиняємо вред нашому тілові. Тим самим руйнуємо цей храм Божий. Якщо ми не остановимося, Бог нас покарає, і кара буде вічні муки. Не робіть цього, доки ще не пізно. Храни вас Господь. Амінь.